П'ять слів, які в українській і польській мові звучать однаково, але мають зовсім різні значення. Всім привіт! З вами BOSKO PO POLSKU, мене звати Юля. Поїхали! Перше слово – це аванс. В українській мові це означає частину зарплати, яку видають наперед. А польське аванс – це службове підвищення. Наступне слово – це антикваріат. В українській мові це є сукупність різноманітних цінних предметів старовини, таких як меблі, книжки, картини. А польський антикваріат – це всього лиш крамниця, в якій ці всі речі продають. Невідомий. В українській мові це є той, який ще не став відомим, а польською мовою невідоме – це є незряча людина. Небога. В українській мові це слово має декілька значень. Перше з них це є племінниця. Наступні значення вже досить застарілі, в наш час не використовуються, але колись небогою називали жінку молодшою за віком, або коли хотіли пожаліти, використовували це слово у значенні бідолаха. Польською небога теж використовувалося у значенні бідолаха, але крім цього так називали кохану жінку наречену. Є гарне прислів'я «Nie ma złej drogi do swojej niebogi». І останнє на сьогодні – милість. Українською це є доброзичливе ставлення до когось. Натомість польська «мілость» – це є глибоке почуття любові, кохання. Якщо вам було цікаво і корисно, залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі!